Прикарпатські правоохоронці вкотре відправились в зону АТО. Сьогодні майже сотня бійців зведеного батальйону міліціянтів вирушили до Маріуполя, щоб змінити своїх товаришів по зброї. Як зазначає начальник УМВС області Микола Семенишин, частина правоохоронців в зону антитерористичної операції вирушає вперше.
Це представники від міськрайвідділів, з ними проводилася перепідготовка, вони пройшли курс стрільб, бойова підготовка, фізична підготовка. Вони всі фізично, морально, психологічно готові до виконання поставлених завдань.
Вперше в зону АТО їде Микола Кіцмей. Зголосився добровольцем, адже захищати свою батьківщину – це обов'язок кожного чоловіка.
Це є моя держава, я рахую, що це є наші люди. Хлопці у нас такі зібралися, нормальні, толкові, один одному довіряємо, один одного будемо прикривати в різних ситуаціях. Ну, все буде нормально.
Допомагатимуть новачкам більш досвідчені бійці, які вже були в зоні АТО та володіють потрібними навичками.
Не можуть всі їхати вперше. Ми були, знаємо територію, знаємо людей і десь орієнтуємося по несенню служби. Тому кожен раз при ротації певна частина їде людей, які вже були і знають як. Тому що вперше їхати то трошки складно.
Микола Іванишин в антитерористичній операції бере участь втретє. Каже, міг відмовитись, але, на його думку, добровольці воюють краще.
Я поставлять, це мій обов'язок. Я спеціально пішов сюди за Україну добровольцем. Добровільно набагато краще, тому що примусово людина, як не хоче, вона може і в бою тебе кинути. І все на довірі там.
Провести бійців в Маріуполь прийшли їхні рідні. Кажуть, не просто відпускати своїх синів, чоловіків.
Хай їдуть туди, щоб це все не дійшло сюди, в першу чергу. Хай би скоріше це все закінчилося. Хай би, звичайно, цього не було, ми хочемо. І ми не хочемо, щоб такі хлопці їхали ще через місяць і ще через місяць. Хай би вже це скоріше все прийшло до якогось логічного мирного завершення.
Вже через декілька днів додому повернуться франківські правоохоронці, які напередодні Нового року вирушили у Маріуполь для виконання службових обов'язків.